Підірвалося авто із російськими загарбниками. У тимчасово окупованому Сімферополі у повітря здійнялася машина, в якій перебували російські окупанти. Йдеться про так званого помічника віце-прем'єра з економічного розвитку Запорізької області та за сумісництвом кандидата у депутати від «Єдиної Росії» Владіміра Епіфанова. Разом з ним в автомобілі перебували його секретар та охоронець. Відомо, що вибух пролунав на світанку. Він був такої сили, що авто відкинуло і воно пробило бетонний паркан. За попередніми даними, вибух спричинив газовий балон, який, до слова, напередодні перевіряли на СТО у Сімферополі. Троє загарбників отримали 30-відсоткові опіки голови, тулуба та рук, а охоронцю обпекло ще й ноги. Їх госпіталізували.